Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, сьогодні поговоримо про трактор, який не ламається. Дам реальну відповідь, бо всі дзвонять, питають. До речі, я не продаю цього, я продаю тільки гарбузові зернята. Не треба до мене дзвонити, продай мені кентавр, продай мені мотоблок, продай мені трактор, продай мені фрезу, культиватор, сажалку, копалку, все остальне. Люди, я продаю тільки гарбузові зернята, які сам виростив. Техніку я тупо знімаю, все. Давайте наперед, зараз про трактор, який не ламається, бо дзвоните, питаєте, який краще купити. От, Сеня, який краще трактор купити? Я вам кажу, ну ви розумієте, я вам зараз кажу той, ви його купили, він зламався, хто винен? Невістка. От і все. Кажу, купляйте той, який вам подобається. Но все, що я можу сказати, це те, що мені передають, наприклад, ті чуваки, які їх продають, і їх сервіси. І зараз ми з вами проговоримо про той трактор, який менше всього ламається. Но ви його не дуже той сильно хочете брати. Але той, хто взяв, на просторах Ютуба, довольні ним як слоніки. Давайте зразу ще наперед, які будуть відосики у нас. Дивіться. Тут є ціни, бачите, наклеєні. Ближче до Нового року, середини грудня, думаю, зробимо повністю огляд по цінах як на трактори, так і на мотоблоки. Бо тут, як видно, бачите, ловили зі знижкою, ломон зі знижкою. Тут ломон 50-ка, там мотоблоки стоять теж зі знижкою. Даже, ну, дивіться, Донфенг. Можна було підійти спитатися, що по чому, яка тут знижка. Це ж для всіх тих, що каже, показує знижку, нічого нам не каже. Подонок. Можна було підійти спитатися, але, розумієте, немає в кого. Акція пише. Бачите? Ото маємо, що маємо. Кажу. Будуть люди, все розузнаємо ближче до середини грудня. Буде відосик по цінах. Тому що гарбузи кончилися, комбайн продав, комбайн вже купив, скоро десь приїде, навірно. А може десь весною. Бо Роман Мороз питав, каже, цього тижня не обіцяю, на той тиждень, думаю, займуся вашим комбайном. Я кажу, Рома, не спішите.
Робіть, зробите, пришлете. Я на вас вполне надіюсь. До трактора. Трактор, який ніколи не ламається. Із цієї всієї когорти, яка є на цьому майданчику, ДТЗ, Ломони, Ловоли, Кентаври, Сінтаї, ДВшки, Шифінги, Донфенги, ДТЗ, не знаю, вроді би вже повторювався. Ну, коротше, із цієї всієї когорти є один трактор. Він червоного кольору, але його зараз вже продали. Всі можуть подумати, що це, ну, це трактор Юто, хто ще не зрозумів. Трактори Юто саме менше всіх ламаються. По даному майданчику у місті Вінниця, Вінницькій області, ті, хто його продали, по них на даний момент, відколи не стартували їхні продажі, а стартували їхні продажі, тільки я пам'ятаю, щось роки 2 чи 3 тому назад я їх перший раз побачив у нас в Вінниці. За цей час ніхто ні з чим не звертався. Хтось може сказати, та що тут пройшло 2-3 роки. А я хочу сказати, а ви подивіться в ютубчику, що тим Юто 24-кою таскають. І тут диву дається, що воно ще дихає, то китайське створіння. От той трактор, який я знімав самий перший, получається, така була ситуація кумедна. Не знаю, чи можна розказувати, але походу вони в Вінниці саме так і продавалися. Продали, привезли новий, продали, привезли новий. Тобто зі складу не дьоргали, щоб не стояв на майданчику, як ви любите казати, ржавів. Не знаю, може це десь якась домовленість з тими чуваками з того Китаю, які кажуть, щоб, скажімо так, менше було погодних влиянь на їх ЛКП. А може ні, не знаю. Ну, як мені здалося, політика така, що вам дають трактор, коли ви його продасте, тоді вам приженуть новий. Два десятка зразу не дають. Отак от. Було ізначально два десятка, не два десятка, а 2 чи 3 штуки. От тоді, ще 2-3 роки назад на одному майданчику, але їх взяли, розділили по двох майданчиках. Отак. А тому трактор, який менше всього ламається, це реально Юто. Можливо, їх продають у меншій кількості, не буду з вами спорити. Але, кого не спитайте за Юто, всі кажуть, Юто – це тема. Що можу сказати від себе про Юто? Я його хвалив, ссылочка зверху на цей відос. Реально надіжний, хороший, він реально добротно зібраний, зроблений. Но перший раз, коли я побачив той Юто, ще одна ссылочка зверху, переходьте, дивіться. Це було в Києві на виставці. Мені в той момент, скажімо чесно, цей трактор не зайшов. Даже не так.
Мені то він плюс-мінус зайшов, тільки я не міг зрозуміти, чого його всі так хвалять. Вроді би нічого такого порівняно з другими немає. Но мені не зайшов їхній кабінник. Там на 24, здається, коника, чи скільки він був. А чого він мені не зайшов? Тому що в ньому сидиш, як на табуретці. В нього пол от десь тут, а ти тут собі сидиш. Дуже мала кабіна, скажімо так. От по цьому мені кабінник не зайшов. Якщо брати без кабінника, місця багато, цибай, вицибуй наліво-направо. Ну який плюс в Юто? От самий офігенний плюс Юто. Юто – це один завод. Хтось може сказати, да і Шифінг один завод, я не спорю, і Ловол один завод, і Донфенг один завод. Ну, чий двигун в Юто? На Юто ставиться ютовський двигун. Розумієте? Юто виробляє все. І Шифінг робить все, і Донфенг робить все. Ну, майже все. Але Юто клепає від нуля до кінця. І в цьому всьому є одна велика прелість. Що вам не треба шукати, наприклад, ви купили Шифінга, у вас може бути мотор як від Шифінга, грубо говоря, а у вас може бути мотор чий? Правильно, ютовський. Якщо брати, наприклад, 244-ту цешку цельку. Там в ID 385Т, здається, по пам'яті. І як би ви не звертались на завод, щоб вам дали детальку від двигуна, вас будуть, вам, ну, не будуть послати, вам будуть казати, ми таким не займаємося. Це, повірте мені, перевірено. Вас будуть відправляти на виробника двигунів, на Юто. Ви знайдете на Шифінг, на ютовський мотор, ви знайдете запчастину. Їх хватає і в нас в Україні. Ну, в чому ще плюс? Завод здоровелячий. От я не пам'ятаю, то лі він третій в світі, а перший в Китаї, то лі наоборот, ну щось таке. Ну, ви суть поняли, надіюсь. Юто, забиваєте AliExpress, Alibaba, запчастини знайдете, що по двигуну, що по трактору. Там їх багато. Мінус, звісно, вам треба буде якась прокладочка, яка стоїть долар, грубо говоря. А вам скажу, цих прокладок треба купити мінімум 50 штук, тоді ми вам їх відправимо. Тоже не біда. Купили на 50 баксів, ще 10 баксів здали за пересилку. Алло, цей, як він у нас називається? OLX, YouTube, TikTok закинули і повірте, будуть вас теж потім купляти, тому що вже вигідніше буде вас купити за 200 гривень, чим з того самого Китаю за 60 баксів. Ну, хто вміє крутитися, той викрутиться. А так, відповідь вам на питання, який найкраще взяти трактор, щоб не ламався? Беріть Юто. От і все. По ньому реально менше всього звернень. Сеня, що б ти взяв?
Ви всі чудово знаєте, що б я взяв. Я вже не раз казав. Я взяв би або Юто, або сороковку від Кентавра. На сороковка від Кентавра мені подобається більше за рахунок чого? Правильно, 4 циліндра. Двигун на 4 циліндра, до нього цепляється комбайн і тарабаниться насіння. От і все. Кожен вибирає під себе. Комусь треба 40 коней, комусь треба 24, а комусь хватить он до там того, як він зветься, боже мій, як їх називаю. А, мотоблок в плюсі. А комусь просто мотоблока хватає. І не треба паритись ні над чим. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.